Привіт, привіт вам з Риму. Я знову біля Сан П'єтро. Прийшла сюди дещо побачити. Я тут уже була декілька разів, і тільки декілька місяців тому я побачила в інтернеті дещо дуже цікаве, що може бути в середині Сан П'єтро. Точніше, щось українське. Тому я хочу це побачити. Ну що ж, let's go! Я вже біля головного входу. Дивіться, це такий головний алтар. Ось там, а праворуч вам треба йти прямо ось сюди. Ну що ж, за мною можна побачити два портрета, виконаних з мозаїки в 1989 році. Ось це, наприклад, мозаїка Святої Ольги. Це перша свята Київської Русі, Великого князівства Київського. Жила в X столітті, засновниця, за деякими історичними джерелами, храму Святої Трійці в Пскові. А це святий Володимир, великий благовісник слов'янських земель X століття. Тут про це прямо так і пишуть, що це благовісник. Тобто наскільки вони вже цінували наших святих. І це все зроблено тут, в центрі католицької церкви. Це, знаєте, вже про щось говорить. І взагалі ви можете побачити, що у Володимира на одязі є тризуб. І знаєте, він великий. Це не такий, знаєте, дуже малесенький. А він великий, його просто не можна пропустити. І це вже символ, який теж про щось говорить. Тобто це, як ви розумієте, мозаїка була в 1989 році. Тоді якби Україна ще входила, на жаль, туди, куди не треба було. Але герб вже був, прапор вже був, країна вже була. І про це свідчать ці мозаїки. А, по-моєму, це дуже круто. Тепер хочеться сюди ще частіше приходити.